Цей мотоцикл «Іж Планета два» чернігівець Олександр побачив у друга в гаражі у березні минулого року та купив. Він став першим в колекції чоловіка. За рік вона виросла до сімдесяти мотоциклів.
Я люблю технику, все детство ездил, думал, вообще без мотоцикла жить не буду, не буду. А потом уже пересел на машину.
Колекцію мотоциклів Олександр почав збирати для душі. Коли їх кількість перевалила за кілька десятків, зрозумів – це буде цілий музей. Поки найдорожчий екземпляр – цей німецький мотоцикл шістдесятого року випуску. Він коштував Олександру дві тисячі доларів.
Вот, смотрите, вот это вот Симпсон шестидесятого года. Здесь мотор своеобразный, его еще называли в Германии «Молот». Я его привез из Полтавы.
Ці мотоцикли Олександр збирав по всій Україні. Найтриваліша поїздка – дві тисячі двісті кілометрів. Тоді чоловік зараз об'їздив десять областей. А цей Іж сорок дев'ять колекціонер привіз із Слов'янська.
Он практически в оригинале, ну, с краской, то есть здесь так он при хозяине был, я решил его не реставрировать. ИЖ сорок девятый, по-моему, пятьдесят пятого года или пятьдесят четвёртого.
Зазвичай власники старих мотоциклів ремонтували їх, використовуючи деталі з інших моделей, розповідає Олександр. В його ж музеї мотоцикли будуть тільки оригінальної комплектації. Утім, знайти рідну деталь – завдання складне.
У них обычно вот это ценные запчасти, это си-, это сигналы. Практически не, не попадается на мотоциклах, это уже шукаешь. Но это я нашел именно конкретно вин пятьдесят пятого года, под, под год мотоцикла, и именно он оригинальный.
Музей Олександр планував облаштувати в селі на Чернігівщині, де виріс, в приміщенні колишнього магазину площею чотириста квадратів. А відкрити вже цього літа. Завадило повномасштабне вторгнення росіян та окупація цього села. Олександр в цей час перебував вдома у Чернігові.
Русские ходили, в окна смотрели, но ничего не взяли. Это вообще нонсенс какие-то. У нас стояла Росгвардия, они буквально только смотрели за порядком. Переживал очень сильно. Когда я приехал, чуть не плакал, если все на месте.
Після звільнення села більшу частину мотоциклів чоловік заховав.
Так пока хранится коллекция или музей в тесноте вот такой. Ну, це вот ряд минсковских и восходы.
Є серед екземплярів і післявоєнна «Москва».
Редкие мотоциклы, их немного выпустили, а потом уже после его выпуск, начали выпускать вот эм один эм, это первый Минск, уже на Минсковском заводе. Ну, придется зарисовать, <laughs> залепим Москва, <laughs> напишем Киев або, або Чернигов на баке.
Окрім мотоциклів, музей буде наповнений і ретро-мопедами та велосипедами. Зараз вже є близько ста п'ятдесяти експонатів. сімдесят відсотків техніки відремонтовано та на ходу. Олександр хоче зробити музей інтерактивним, щоб була можливість і прокотитися на мотоциклах.
Если кто-то приедет и захочет, я хочу вот прокататься на этом мотоцикле, вопросов нет. Это, ну, для чего же ну тогда? Просто смотреть. Этот Цундап тридцать восьмого года, вермахт, он пока разобранный, тут я начал его докомплектовывать, то есть тяжело найти каждую деталь. Это я случайно нашел колесо в сборе, это вообще редкость в таком же состоянии, ну, тридцать, для тридцать восьмого года.
Щоб зібрати таку колекцію, Олександр витрачав сімейні заощадження.
На квартиру детям были собраны. И пошли, пошли так. Пошла квартира на мотоциклы.
Коли дружина зрозуміла, що звичайне захоплення переростає у щось серйозніше, почала сварити Олександра.
Наша тема мотоциклов — это сразу заканчиваем. Все. Мне не интересно, что там, куда там. <laughs> Я человек целенаправленный. И если уже иду к цели, то я уже говорю, что я уже буду идти, я не могу на полпути остановиться, потому что тогда смысл было начинать.
Десятирічний син Андрій батька підтримує.
Я не жалкую, якщо він купить мотоцикл, вони ж будуть дорожати і буде ціна більша. Чим ми заработаємо сто тисяч, а пройдет два года, уже будет пятьсот тысяч. Это же логично.
Поки нових мотоциклів Олександр не купує, усі гроші йдуть на відновлення пошкодженого від російських снарядів власного будинку у Чернігові. Автівка, на якій він перевозив мототехніку, втрачена. Чоловік чекає на закінчення війни, тоді він зможе продовжити підготовку до відкриття музею. Аліна Клименко, Роман Репа. Новини на Суспільному.